Привітики! Давай зробимо тобі такий розклад. <clears throat> Що на порозі? Що для тебе на порозі? Які будуть відкриватися події? Розклад общий, дивлюсь від жінок, чоловіки переворачуйте на себе. Рицарь кубків. Дивись, іде нове знайомство, новий емоційний стан, любов, кохання, дії. Ти, знаєш, виходиш від якихось блоків, скидаєш груз тяжкої відповідальності, відкрийся. Тут завершення, іде трансформація прошлого, прошле, твої скуті <clears throat> моменти, якийсь груз тяжкої відповідальності, воно повністю рушиться, башня. Тут ідуть великі трансформації. Що на порозі? Ти така прощотлива, хладнокровна людина, умна, знаєш, в холодних таких енергіях. Далі іде шлях, вибір, вибір. Постійно ти про щось думаєш, що на порозі? Ти не можеш зробити якийсь вибір. Думки в тебе правильні, ти розумієш правильно, але немає якихось дій, як вибір, як варіант, якийсь тобі іде, як ти стаєш перед вибором, будеш стояти перед вибором, що на порозі? Новий етап, туз же пентаклів, говорить нам про нові можливості, про нові етапи, гроші, фінансова дуже картка. Що на порозі? Що на порозі? Картка сонечко йде, диви, яка гарна картка. Це новий початок. В тебе тут <clears throat> ідуть нові можливості в фінансовому плані, нові предложення, розквіт, удача, виздоровління, покращення, дорога. Уходиш від якихось прошлих моментів, від якихось наводнень таких, да? Ідеш вперед до своєї мрії. Були якісь блоки, були якісь загострення, показуються, що на порозі. Знаєш, уходиш від якихось партнерських стосунків, звичайних стосунків між людиною. Знаєш, якось важкувато було по фінансах. Кожен міг тягнути хтось куди. Да. Король мечів, знаєш, така мечова енергія. Різка якась, да? Що на порозі? Що на порозі? Людина якась була в тебе в житті, якийсь чоловік різкий, справедливий може бути, але такий різкий, знаєш, і з ним було якесь недорозуміння, непонятки, розмови, якісь ілюзії, виходиш із стану ілюзій. Дивимось далі, що на порозі? В тебе новий шлях. Туз жезлів, іди в нове. Відкриття нового вообще взагалі. Зараз тобі дуже гарно іти в нове. Туз жезлів – це картка творіння, созідання, ізобретательності, дії, сім'ї, початку, сексуальності, вогняності. Такий тобі іде розклад. Пиши Нехай буде так, підписуйся, далі буде.